Вас вітає Українська служба інформації. Мене звати Наталія Костенко. За даними повітряних сил Збройних сил України, минулої ночі росіяни запустили по Україні 614 цілей, 574 ударні БПЛА і 40 ракет. Протиповітряна оборона України знешкодила 577 цілей. Багато це чи мало? По яких об'єктах намагалися поцілити росіяни? Як політичні процеси впливають на масштабні повітряні атаки з боку ворога? І коли, ймовірно, відбудеться наступна? Про все це говоримо сьогодні. З нами Павло Лакійчук, керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія 21». Пане Павле, я вас вітаю.
Добрий день, слава Україні.
Героям слава, дякую, що ви з нами на зв'язку. Давайте з такого питання. А як ви оцінюєте роботу протиповітряної оборони України цієї ночі?
Ну, в залежності від цілей оцінка різниця. Адже протиповітряна оборона – це так дуже загальне поняття. Протиповітряна оборона – це засоби радіотехнічної розвідки і радіолокаційних засоби, які виявляють цілі, а робота наших зенітно-ракетних комплексів, робота наших авіаційних авіації, армійської авіації, в даному випадку це не ППО, але теж вони виконують функцію протиповітряної оборони, мобільні групи, починаючи від територіальної оборони і закінчуючи повітряними силами, теж протиповітряна оборона. Тому в залежності, ну, в комплексі спрацювали майже як завжди, але по кожному виду цілей є відмінності. Перше, це по шахедам. Маємо удар, ну, не третій, третій, здається, по кількості цілей, якщо брати виключно по шахедам протягом цього року, це от, третій чи четвертий рівень. Не кульмінація, не найбільше, але дуже масовий. І ефективність порядка знищення цілей, знищення або нейтралізації цілей порядка 95%. Понад 90% це завжди успішна робота. Але тут треба ж теж розуміти, що росіяни, коли здійснюють масові пуски ударних засобів саме на масовість розраховується. Адже якщо запускають там, образно кажучи, 10 ракет, 9 збили, одна поцілила в ціль. Це страшно, але і важко, але один вибух, одне якесь ушкодження. Якщо запускають 500 чи 1000 шахедів, то 5% це 50. Да? 50-25 одиниць, які потрапили в ціль. Це величезні цифри. І в даному випадку, на жаль, 5% ця цифра є. Могла бути більше, але працювало злагоджено, ну, якщо так подивитись, і наші ДФТГ, і мобільні групи по всьому маршруту руху, починаючи, ну, от я вже так маю власну інформацію, починаючи від кордонів на Сумщині, якщо з цього напрямку брати, в центральній частині України, ну, навіть до західної частини України, об'єктова ППО, в тому числі мобільні групи дуже чудово працювали. Спрацювали, працює чим далі краще, то армійська авіація наша, це вертольотчики, які ганяються за шахедами в повітря. Це не їх функціонал, але роблять вони це найкраще. Знаєте, багато розмов є у нас про от зараз замінено все антишахедними дронами. Ну, от найкраще антишахедні дрони на поточний момент армійська авіація виявляється. Добре спрацювали авіаційний компонент, і зенітно-ракетні війська. Це характеризується знищенням аеродинамічних цілей, саме ракет, крилатих ракет. Крилаті ракети були задіяні класичних, ну, власне, типів і калібри з моря, з морської акваторії, і повітряного базування Х-101, Х-55, весь цей комплекс. По ним наші зенітно-ракетні дивізіони працюють дуже добре. І, власне кажучи, більшу частину крилатих ракет збивають.
Пане Павле, якщо говорити про кількість, на жаль, незбитих цілей, так, 37 повітряних цілей, на жаль, попри потужну роботу, протиповітряна оборона України знешкодити не змогла. Якщо говорити про те, які це саме цілі, чи можна сьогодні казати, що нам найважче збивати, чи чому так відбувається? Це за рахунок певної висоти, за рахунок певної траєкторії руху. Які фактори впливають на те, що поки що, на жаль, не можемо ми збивати практично все?
Ну, оці 37 цілей входять не тільки шахеди, на жаль, а й балістичні ракети. Балістичні і аеробалістичні ракети. Росіяни застосували по нам іскандери балістичні, застосували аеробалістичні кінжали. І, ну, власне, воно відноситься до крилатих ракет, але теж надшвидкісна. Це «Циркон», один з Криму. Більшість цих ракет досягла своїх цілей. Треба розуміти, що працювати по балістиці з тих систем протиповітряної оборони, які ми маємо, це найбільш ефективний і більш-менш результативний по ним це ЗРК «Петріот», яких ми маємо обмежену кількість. Тож ми можемо говорити і про недостатню кількість засобів ураження. Ну і ще, наскільки я розумію, були спроби підготувати. Тобто удар противник готував. От вчорашні удари, які ми мали по Одесі, в тому числі, зокрема, по портовій нашій інфраструктурі, це теж було таке пробивання коридору в нашій протиповітряній обороні. Тож, ну, результат з тими засобами, які ми маємо, результат добрий.
А скажіть, будь ласка, от ви згадали про, на жаль, поки що теж обмежену кількість систем «Петріот» в Україні.
Ну, але в цілому,
А як ви вважаєте, саме з цим пов'язаний розрахунок росіян і саме така пропорція більше Х-101 калібр, поодинокі кінжали та іскандери?
Ну, і дрони додаємо теж сюди одночасно, тому що ідея росіян зрозуміла і дуже ефективна. Це коли в повітряний простір запускаються з різних напрямків, власне, вже є в відкритому доступі такі приблизні карти повітряних ударів росіян, навіть розчасовочка є от, по годинам ночі, бо 8 годин майже цей повітряний нальот тривав. Коли з різних напрямків прямують цілі з різними характеристиками, як по швидкості польоту, від балістики до надшвидкої, до тарахтілок шахедів цих. Деякі, до слова, шахеди були цього разу з глушниками, тобто задача їх була конструкторів ще й прорватися непоміченими через кордон наших шумопеленгаторних станцій, які до цього працювали дуже ефективно. От, це і шахеди разом з обманками, і це крилаті ракети низької швидкості, тобто калібрі Х-101, це і одна, щонайменше, крилата ракета надзвукова. От, тобто летять різні цілі одночасно з різних напрямків, на різних швидкостях, на різних висотах, з різною ефективною ЕПР, здатністю радіолокаційного відбиття, шумовими характеристиками. Задача повалити саму систему спостереження і управління засобами протиповітряної оборони. Тобто вона від такої кількості різноманітних цілей, в неї криша має поїхати. Вона не їде, вона працює. Це ключовий момент. А далі вже, якщо вона працює, то йде розподіл цілей по батареям в залежності від їх спроможностей. І тут вже спроможності батарей визначають як кількісно, так і якісно.
А як ви вважаєте, ось така кількість саме такого озброєння в такому еквіваленті, вона продиктована саме задумом росіян прорвати, повалити протиповітряну оборону України, але, можливо, частково ще і пов'язана з обмеженістю певних засобів ураження?
Одна батарея може
Чи, в принципі, у росіян сьогодні не стоїть питання нестачі шахедів або ракет певних типів?
Нестача — це з якого боку подивитися. Знаєте, якщо дивитись на наших артилеристів і спитати у них, достатньо 155 мм снарядів, вони скажуть, капець як недостатньо. Ви подивіться, у нас менше, ніж у росіян в 4 рази, а нам треба, щоб було в 4 рази більше, ніж у них. Тож у росіян так, з ракетами, з шахедами, зі всім цим, з точки зору їхніх експлуатантів, ті, хто їх запускає, їх недостатньо. Вони б хотіли, щоб ці шахеди і ракети летіли кожен день на нас, а бажано в подвійній пропорції. Пропорції достатній, щоб їхні оператори чи пускові команди змогли їми керувати. От тоді буде достатньо. З нашої точки зору, ну аж занадто достатньо. І ну, удари наносяться якраз з тією інтенсивністю, яку спроможна пропустити через себе російська воєнна машина. Це ж і логістика, це і виробництво, це і пускові установки.
Якщо проаналізувати застосоване росіянами озброєння, кількість, специфіку цієї атаки, яку ми бачили минулої ночі, і в першу чергу об'єкти, які, на жаль, були ушкоджені або уражені, або до яких не долетіли шахеди і російські ракети, який можна висновок зробити щодо логіки цієї атаки? Що намагалися зробити росіяни? Ну, крім того, що прорвати ППО українське. Вони били по енергооб'єктам, вони намагалися умовно ушкодити якісь військово важливі цілі. Які ваші висновки?
Ну, цього разу дійсно удар, він такий трошки випадає з загальної тенденції або задає їй новий тренд, як по географії ударів, так і по цілям. Власне, ми вже звикли, що однією з ключових задач ворога є удари от по містам, по великим містам з метою саме дестабілізації обстановки. Змусити українців самих до капітуляції, українців в тилу, не на фронті, створити такі умови, щоб вони самі запросили капітуляцію. Це от якраз є одна із ключових цілей російської стратегічної авіаційної операції, яка триває, ну, щонайменше вже з рік. От можна розраховувати, там була стратегічна авіаційна операція «Блекаут», грубо кажучи. От, тоді було очевидно одні цілі. Зараз основні цілі це терор. Ця задача залишається, але проявляється іще низка задач, крім транспортної інфраструктури. Зараз росіяни знову роблять упор на енергетику. На енергетику, на газову енергетику в першу чергу. Чи це перші такі, промені, напевне, не добре слово, да? Це такі перші щупальці паука, який вилазить на осінь, з осені на зиму, і це буде масштабувати з метою, знову ж таки, загнати нас в опалювальний період, газовий блекаут чи як, чи інше. Але така тенденція цілком можлива. Поки по тій спрямованості робити однозначні висновки зарано, але тенденція така простежується. Ну і друге, це, звісно, географія. Знаєте, якщо ми нас в Києві, Дніпрі, Полтаві чи Хмельницькому. До таких ударів вже, на жаль, ми звикли, то для західних регіонів кожен масовий приліт це рідкость. І зараз навіть на Закарпатті, чесно кажучи, я поважаю і шаную на закарпатців, але інколи здається, що там якась домовленість, там, наприклад, Путіна з Орбаном чи ще з ким, мов, не чіпати Закарпаття. Ну ні, зараз Путін демонструє, що жодної точки на нашій карті немає застрахованої від російського терору.
Ну, ви знаєте, не знаю, чи поділяєте ви мою думку, але питання щодо того, чи в чистому виді йдеться про терор, коли йдеться про області на заході України. Наведу приклад, яскравий приклад, напевне, ви бачили, на жаль, ці світлини, інформацію, що вперше з початку повномасштабного вторгнення росіяни атакували Мукачеве. Там був уражений завод електроніки американського підприємства «Флекс». Які висновки можна зробити з цієї цілі? Ну, я думаю, що це була цілеспрямована атака.
Я не готовий поки що оцінювати по конкретним цілям. Ну, власне кажучи, вже так проявилася картинка за день по, крім населених пунктів, але й промислові об'єкти, от, об'єкти, в тому числі енергетичні, об'єкти логістичні, об'єкти військового виробництва, в тому числі спільного наших, чи так, не тільки військового, а подвійного призначення. І тут я говоритиму не тільки за сьогоднішній удар, а за низку попередніх. Простежується така тенденція, що росіяни луплять як по новим підприємствам, які можуть теоретично щось виробляти. От, ну, наприклад, оптоволокно чи щось, тобто пластикоми всі, да? Вони вже стають під загрозу ударів. А другий напрямок – це, а можуть якісь старі дуже підприємства, де виробництва точно немає, але туди прилітає. Це ж про що говорить? Це говорить про те, що росіяни, російські генерали кажуть, а вдруг, а можливо. Може, українці там виробництво відкрили. Коли по таким підприємствам прилітає, ти розумієш, це удари перестраховку. Коли українські військові наносять удари там по російським військовим, військово-промисловим об'єктам, у нас мало ракет, мало засобів ураження, тому, а багато цілей, грубо кажучи. Тому кожен раз, коли їх запускають, ми думаємо, так, 10 раз, куди поцілити, куди поцілити. Ну, по-перше, щоб ефективно, щоб ракета точно уразила. Кожен такий крок продумується десяток разів. Коли ракет більше, ніж цілей, то, власне кажучи, тоді виникає можливість, та, пожалуй, а де ще там українці можуть ховати виробництво? Та там, отам був тракторний завод колись. А ну давайте влупимо туди по тракторному заводу. Туди теж прилітає. Це говорить про те, що от якраз відповідь на ваше попереднє питання. Чи достатньо у росіян засобів ураження? Очевидно, у росіян достатньо засобів ураження, щоб не бити не тільки по тим цілям, які реально є, не представляють загрозу, а є реальними цілями, але й по тим цілям, які є потенційними цілями. Ну, а відповідно, цілями терору тим більше. Це ж взагалі з точки зору воєнної економіки бити по житловим кварталам, ну, це доктрина Дує, не що інше.
Якщо враховувати те, про що ви зауважили, що у росіян немає дефіциту шахедів і ракет різних типів, і враховувати періодичність масованих обстрілів, і те, що останній відбувся ось цієї буквально ночі, як ви вважаєте, зараз можна робити припущення, коли, на жаль, нам доведеться побачити ще одне наступне ось таке масований обстріл території України?
Ну, теоретично росіяни можуть наносити удари доволі інтенсивні з періодичністю 5-7 діб протягом 2-3 місяців. Да? Ну, це ми вже, у нас напрацьована певна статистика, це будь-який військовий зможе відповісти. А питання в тому, що чи планують вони так здійснювати. Якщо починається от та газова війна, да, чи енергетична війна, спрямована на наш опалювальний сезон 2025-2026, то очевидно, що інтенсивність ударів буде наростати в певний період, осінній період. Але тут же ж треба теж відзначати, якщо ми в серпні починаємо, то їм треба розігнатись до початку, до кінця осени, початку зими. Тоді кульмінація може припасти на такий період, що у них просто закінчаться боєприпаси не своєчасно. І тут я сподіваюся, що Прогнози, звісно, неприємні, да? Хоч так, хоч так. Але що найближчим часом ця інтенсивність буде не така висока, але очікувано, слід очікувати, як на мене, на середину осені збільшення кількості ударів.
Давайте тепер все ж таки поговоримо про приємне. Президент Володимир Зеленський заявив, що уже невдовзі українська ракета «Фламінго» піде в масове виробництво. Цитата: «До грудня у нас з'явиться їх більше, і до кінця грудня або в січні-лютому має бути масове виробництво. Треба дивитися на успіх у випробуваннях, треба дивитися на фінансування цієї програми», зауважив президент. Глава держави також розповів, що випробування української ракети вже відбулися. Водночас він додав, що подробиці про ракету оприлюднювати зарано, поки немає змоги застосувати її сотнями. Пане Павле, що відомо наразі про таку нашумівшу вже ракету українського виробництва «Фламінго» і як ви її оцінюєте?
Ну, не буду я переповідати технічні характеристики, основні технічні характеристики. Ми ж бачимо, ну, тільки картинку і основні ТТХ, тобто розмір бойової частини там до тони, дальність польоту, швидкість польоту. Ну, це з планера можна зрозуміти приблизно. Плюси і мінуси. Ну, по-перше, очевидно, це доволі проста ракета, тому що і по аеробалістичний, аеродинамічний контур, і по способу пуску не надто заморочувалися, обираючи між прихованістю і там радіолокаційними характеристиками і швидкістю виробництва, очевидно, йшли на те, що треба зробити краще, треба зробити більше простих ракет, ніж менше наворочених. Тут от такий крок. І є певна ще й спорідненість з нашими рейсами, харківськими рейсами. Пам'ятаєте, Ту-141, якими ми такі були ракети цілі для ППО, які ми, зрештою, в 22-му році використовували для ударів вглиб оборони противника, як такі квазі крилаті ракети. Теж певна схожість простежується, тому, ну, очевидно, за такими параметрами нам було простіше і налаштувати виробництво ракет. До мінусів цієї ракети очевидними, ну, вже повторюсь, це її висока радіолокаційна помітність. От, на жаль, ну, тут треба було обирати. Друге, це знову ж таки з тої ж сторони конструктивної, спосіб пуску і засіб пуску. Тобто це ракета без згортаємих крил, вона запускається не з пускового контейнера, а, очевидно, от, вона вже з розкритими крилами. І навіть якщо конструктори говорять про те, що розгортання на майданчику там дуже стислий час до часу складає, але треба ж розуміти, що коли ну, той же Нептун, образно кажучи, виходить на пускові установки, це йде машина, вона звичайними дорогами може пройти, потім вистрілити, ракета крильця вистрілила, розкрила, полетіла. То таку штуку доставити на майданчик запуску доволі складно, особливо доставити прихованою. Ну, це мінуси, але ці мінуси обумовлені потребою в масовому виробництві. Ну, ще і далі вже не факти, але домисли, я так скажу. От, так, дуже схожа вона на одну з європейських ракет старих.
Професійні.
От, і те, що наш президент говорить про будемо дивитись на фінансування, і то, що дуже схоже, що пам'ятаєте, одна з європейських держав говорила так: ми ракет власних не дамо крилатих, але вложимося в виробництво, українське виробництво крилатих ракет, як інтелектуально, так і коштами. Тож я сподіваюся, що є там в начинці частина від напрацьованих вже європейських проєктів.
Не будемо назву ракети зараз озвучувати.
<laughs> Ну, здається, німці там відмовлялись Таурус передавати, всі інші погодились. Але я про державу казати не буду.
Домовились. Пане Павле, останнє питання. От враховуючи плюси і мінуси Фламінго, про які ви зараз зазначили, як ви вважаєте, на які саме цілі буде спрямована ця ракета? Де вона найбільше буде вдало застосована?
Власне кажучи, це те ж саме, що і дрони далекобійні наші. Цілі ті самі залишаються, але за рахунок того, що більша бойова частина, на порядок більша бойова частина. Якщо БЧ фугасна буде, то це тона вибухівки, це дуже потужна БЧ, яка може знищувати серйозне виробництво. От, якщо буде і також варіант з кластерною бойовою частиною, можливо, вона буде легшою за за фугасну, от, про яку не повідомляють, то я думаю, що і такі засоби можна пускати і по аеродромам противника, чи по площадним цілям, де військових скупчення. Ну, головне з таким, ну, не дуже сучасним ракетним озброєнням це прорвати протиповітряну оборону противника, щоб ці бойові частини добралися до своїх цілей в глибині Росії. У них же ж теж величезна держава, у них ППО так все прикрити немає. Бачите, наші дрони не прориваються. Я сподіваюся, що і зграї фламінго, які будуть летіти взимку в вирій не на південь, а на схід, теж доберуться до своїх місць зимування.
Будемо сподіватися, що саме так і буде. Пане Павле, я дуже дякую вам за діалог, за аналітику і за час, який ви приділили Українській службі інформації.
Мирного неба всім нам.
Нагадаю нашим глядачам, що сьогодні з нами був Павло Лакійчук, керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія 21». Ефір для вас провела я, Наталія Костенко. Дякую, що залишаєтесь з УСІ.